Сьогодні поговоримо про важливість вибору правильного шрифту для вашого інстаграм. Шрифт – це не просто текст, це потужний інструмент дизайну, який може зробити ваш контент неперевершеним або, навпаки, зіпсувати всі враження про вас. Отже, на що звернути краще увагу? По-перше, читабельність. Обирайте шрифт, який легко читається, навіть на маленькому екрані смартфона. Пам'ятайте, більшість користувачів переглядають ваш інстаграм саме з мобільних пристроїв. По-друге, відповідність стилю. Для заголовків чудово підійдуть виразні жирні шрифти, великі, а для основного тексту щось більш таке менше нейтральне. Не забудьте про контраст, текст має чітко виділятися на фоні. Експериментуйте, але не перестарайтеся, занадто химерний шрифт може відволікти від змісту. І найголовніше, завжди тестуйте свій дизайн на різних пристроях перед публікацією.